Доброго раночку. По вашим багаточисельним проханням, багаточисельним якраз те, що ви просили, я знайшла. Від підкладів, підливок, підробок і підґрунтовок. Що це саме? Підливки — це підливають рідину наговорену, підґрунтовки в ґрунт закривають, підмурівки замуровують в стіну, і це тоді нищить сім'ю, нищить відносини. Це дуже серйозні речі. Якщо ви щось заподозрили, цей заговір, він працює, він перевірений. Це не мій заговір, це моїх дідів, відьмаків Нестора, Властелена. Це навіть ще й Властелена заговір. А зараз іде піст великий, і особливо стараються нехороші люди, негарні люди, на них так буду казати, бо не хочу обзивати, стараються робити підклади. Що потрібно зробити? Значить, семилучний відвід від підклада називається семилучник. Від підмурівки, від підливки, від підґрунтовки. Що значить підклади? Якщо ви заподозрили і знайшли такі подібні речі: рослини знешкоджені, насіння, шерсть різних тварин, куски черствого хліба, гілочки, складені хрестиком або решоточкою, намистини, гребінці поломані або й не поломані, з нитками перев'язані, рваний одяг, волосся, нігті, склянки, ну, різні речі. Ну, в общем, ви мені багато дуже присилаєте фото, я вам сразу кажу, чи то підклад, чи то не підклад. Що любить нечисть, щоб відкупитися від такого підклада? Любить сире м'ясо. Ніякі монетки — це дуже слабо. Надо откупом робити кусок м'яса, ну, такий, скільки там, грам 400-500 до кілограма. Його заривати треба в землю і потім зверху класти монетки. Оце буде настоящий откуп. Ніякими цукерками, солодощами тут не відкупиться. Значить так, якщо ви знайшли підклад, підливку, підмурівку, підґрунтовку, ні в коїм разі руками не брати. Надо одягнути рукавички, перчатки, щоб потім теж їх зняти і викинути. Якщо немає під рукою, ну, можна торбинку на руки вдіти і положити в пакет і загорнути це все по мірі можливості ще в один пакет і винести далеко від двору, там, де людина не стає ногою, закопати його і положити туди откуп.
Ну, краще всього, якщо є можливість, то лопатою це взяти або якимсь совком, щоб руками навіть не трогати. І заговір мій семилучник прослухать. Підкладна трухлява, гнила, не пристає, не липне, не в хаті моїй не рипне, не стукне, не гупне. У мене і на мою сім'ю, на мою домівку, на моє родинне гніздо не зурочить, не скалічить, не настане. Тому підклад порчу відправляю і на його, хто підклав, обраткою направляю. Замок Ядвіга закрила, а я підкладний порчак спалила. Стоп, установлено. От три рази треба, як вже закопаєте це все, і туди положите откуп, і тоді вже над цим сховищем три рази прослухати мій заговір. Все. І потім, як є можливість, можна ще й зверху спалити бумагу. Ну, можна і не палити, бо цього буде достатньо. Ну, вже для крепості можна ще й спалити бумагу. Тільки ж дивіться, щоб потім нічого не загорілося. Все, і перехрестіть цю ямку, де все зарито. Ну, і йдіть собі, не оглядайтеся, бо може вас і гукать щось, і трогать за плече, і за волосся трогать. Ну, це нечисть, може, ну, не пускать. Ну, ви йдіть, не оглядайтеся сміло. І по путі, може, ще й хтось у вас щось попросить, то нічого не давайте. Прийдіть собі додому, помийте руки, може, душ прийміть, і все. Ви так і збавитесь від підклада, підробки, підґрунтовки. Це працює, це перевірено, це самий легкий спосіб ізбавитися.